Привіт, малята! Послухайте віршик. В небі ластівка летить, за вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, зріє жито в полі. Знаєте, про яку пору року тут йдеться? Правильно, тут розповідається про літо. Літо можна назвати ласкаво літочком. Літо найтепліша пора року. А знаєте чому? Так, тому що влітку дуже спекотно. Дітки, давайте з вами пограємо в гру і скажемо, літо яке? Так, літо тепле, літо веселе. Дітки, а яке сонечко? Сонечко ласкаве, ясне, тепле. Дітки, скажіть, а дощик який? Давайте з вами подумаємо. Дощик літній, теплий. А яка вода річ в річці влітку? Правильно, вода в річці тепла влітку. Літочко принесло нам багато подарунків, тож давайте з вами радіти літочку. Бо літо сама тепла пора року. Літо тепле, веселе, ласкаве. Молодці, дітки! А на сьогодні я з вами буду прощатися. До побачення, дітки, до нових зустрічей!